Привіт, маленькі художники! Сьогодні у нас особливе завдання. Ми намалюємо портрет нашої мами. Ось подивіться, це картина. Її намалював український художник Олександр Мурашко. Як ви думаєте, що тут зображено? Так, це жінка. Коли художник малює людей, жінок, чоловіків, дітей, такі картини називаються портретами. А як ви думаєте, чим художники малюють картини? Так, олівцями та фарбами. Якщо картина намальована олівцем, це графіка. А якщо фарбами, це живопис. А художника, який створює портрети, називають портретистом. Колись, коли ще не було фотоапаратів, портрети малювали, щоб залишити пам'ять про людину. А зараз, коли ми можемо просто зробити фото, намальований портрет – це особливий подарунок. І знаєте що? Незабаром свято, жіночий день. Тож давайте зробимо сюрприз, намалюємо портрет наших мам. Перед тим, як почати, давайте згадаємо, з яких частин складається обличчя. Подивіться, є очі, ніс, рот, посмішка, волосся, вушка. А ще голова тримається на шиї. Ці деталі важливо правильно розташувати, щоб портрет вийшов гарним. Сьогодні ми будемо малювати дуже важливу людину, нашу маму. Для цієї роботи нам знадобиться аркуш паперу, фломастери або кольорові олівці, чорна ручка, простий олівець та гумка. І давайте почнемо малювати. Коли все підготували, беремо простий олівець і малюємо форму обличчя, шиї та рук. На обличчі зображуємо очі. Вони знаходяться трохи вище середини обличчя. Вони повинні бути на одній лінії. Її малюємо. Далі нижче промальовуємо контур носа. Брови знаходяться над очима. І ще нижче малюємо губи. Посмішка – найважливіша частина портрета. А тепер уявіть мамину зачіску і намалюйте її.
Далі чорною ручкою промальовуємо контури всіх деталей, які ми намалювали простим олівцем. Ну що ж, тепер час оживити наш малюнок кольорами. Обирайте улюблені кольори мами, можливо, у неї світле або темне волосся, зелені чи блакитні очі. А ще можна додати сережки або намисто. Наш портрет готовий. Але ви можете зробити його ще гарнішим, намалювати красиву рамку і подарувати мамі. Дякую, що малювали разом зі мною. Буду дуже чекати ваші малюнки. Па-па!